вісімдесят два бойових зіткнення зафіксував Генштаб на фронті від початку доби. Сім разів росіяни атакували позиції сил оборони на Лиманському напрямку. По тринадцять штурмів наші захисники відбивали на Торецькому та Новопавлівському напрямках, двадцять вісім на Покровському.
І з нами на зв'язку Святий Патрік. Це сержант-менеджер комендатури швидкого реагування вогневої підтримки бригади «Помста». Патріку, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, добрий вечір.
Добрий вечір. І сподіваюсь, він дійсно добрий і добрим і залишиться. Номер картки і ку ар-код вже з'явився, Патріку, на екранах, тому будемо просити вас пояснити, на що збираємо цього разу.
Е, ну, збір поки не змінився. Ми збираємо також на F P V-дрони для того, щоб ми могли створити е, нормальні умови для знищення противника, е, велику кіл-зону, щоб противник не міг наблизитись до наших підрозділів е, піхоти і не міг вступити в прямий контакт. Е, також на системи РЕБ, е, як стаціонарні, так і на автомобілі, для того, щоб захищати наші гармати, наші ер ес зе ве та особовий склад від ворожих F P V-дронів.
Друзі, і приємну новину ви можете бачити самі на своїх екранах. Збір майже добігає до свого завершення, майже закрили, так? І в нас є сьогодні реальна можливість завершити цей збір, і ці гроші хлопці вже почнуть використовувати на свої потреби. Тому, будь ласка, долучайтеся, бачите, тут зовсім небагато залишилося, трохи менше двохсот тисяч. Святий Патріку, про оперативну обстановку спершу запитаю, яка зараз вона нині на вашому відтинку фронту, наскільки активно ворог діє на лінії бойового зіткнення?
Ну, на даний час ворог продовжує спроби наступальних дій, намагаються знайти, скажімо так, м'які місця, де вони могли продвигатись вперед, зробити все для того, щоб прорвати нашу лінію оборони, але наші військовослужбовці, суміжні підрозділи роблять все для того, щоб у ворога нічого не вдавалось. Але дивлячись на ту ситуацію, як вони рухаються, вони дуже багато наносять вогневих уражень по прифронтовим містам, тим самим стираючи з землі кожну будівлю, не дивлячись на то, хто там проживає, бабу, бабусі, дідусі, вони просто нищать все. Така ситуація як на Краматорському напрямку, так і на Лиманському напрямку. Той же населений пункт Ярова, якщо пам'ятаєте, близько трьох тижнів тому, як вони нанесли удар кабом по е, цивільним людям, які отримували пенсію, то зараз ситуація в тій же Яровій, те, що вони зруйнували майже відсотків сімдесят будівель і руйнують і далі.
Друзі, тим часом не забувайте за збір, ку ар-код, номер картки. Давайте, давайте закриємо цей збір за усі хвилини, які, які ми маємо станом на зараз. Хай це буде збір вихідного дня. Ну і зрештою, за сьогодні вже зборів не буде. Тому якщо хтось десь, сподіваюсь, з поважних причин прогавив два попередні збори, у вас є нагода зробити це просто зараз. Патріку, скажіть, будь ласка, за час широкомасштабки ворог жонглював певними тактиками, зараз якісь там, там малі, малі групи так затримались, ось ці рухи. Скажіть, будь ласка, якщо можна поділитись цією інформацією, слабкі місця, які бачите у тактиці ворога, я поточню, та.
Ну, насамперед, слабке місце ворога – це те, що в них бракує ресурсів, таких як люди. Тому бачимо на деяких ділянках те, що ворог намагається йти в штурмові дії, в них щось не виходить, бо бракує ресурсів, і вони знімають свій особовий склад з більш-менш спокійних напрямків і перекидають. Єдина проблема в них – це людський ресурс, бо чим далі війна тягнеться, тим більше люди розуміють, що ніхто не хоче вмирати за гроші йти. І дивлячись на їхню тактику на деяких ділянках, це м'ясні штурми, які були, так вони і продовжуються, то в них тактика одна, на жаль. Це знищити свій особовий склад і знищувати нашу землю, йти тільки вперед. Але ми робимо все для того, щоб ворог не просувався, тому ми також намагаємось закрити цей збір, повернутися до нього, що нам потрібно еф пі ві-дрони для того, щоб зупинити ворога і не дати йому навіть думки про те, що він може рухатись вперед.
Патріку, поки наші глядачі закидають, я сподіваюся, дуже активно свої донати на ваш збір, на реби, на дрони. А розкажіть, будь ласка, про роль артилерії у сьогоднішній війні, коли на фронті переважають дрони і у нас, і противника. Наскільки щільний артилерійський вогонь? Загалом, наскільки змінилася війна артилерії?
Е, ну, я вам так скажу, що артилерія працює двадцять чотири на сім, не дивлячись ні на що. Так, є певні моменти, коли треба трошки гарматі постояти мовчки, але е, тим не менш е, зброя наша працює, е, не дивлячись на те, як там літають дрони і так далі. Бо Є така штука, як погодні умови, яка завадить будь-якому дрону взлетіти і долетіти до цілі, а погода ніяк не впливає на артилерійський снаряд. Тому артилерія завжди актуальна і буде актуальна, не дивлячись ні на що. Ні, скажімо так, ні на який момент прогресу електроники, але снаряд ніхто нічим не зможе заглушити, то артилерія завжди буде актуальна.
Патріку, а ось ця проблема вибиття ворожих стволів або контрбатарейна боротьба, так, наскільки вона зараз широко застосовується і, зрештою, знаєте, коли там є таке поняття зношення стволів, росіяни наскільки оперативно долають цю проблему?
Стосовно контрбатарейної боротьби, спільно, ну, як ми працюємо, да, спільно з підрозділами аеророзвідки, F P V-дрони і так далі, то ми задаємо ворогу клопота, і на деяких ділянках фронту буває так, що гармати їхні або ер ес зе ве починають мовчати певний період часу, бо вони розуміють, що контрбатарейна робота дуже, дуже і дуже у нас виходить. Тому так, в них, в них теж є якісь успіхи, але тут, скажімо так, хто хитріший, хто первіший, то той і перемагає в цій битві. Тому завжди міняється тактика, завжди, завжди чомусь вчимось, вигадуємо нові якісь моменти для того, щоб ворога здивувати і нанести йому як можна більше шкоди.
А що можна сказати про підготовку ворожих артилеристів? І якщо говорити про зміну тактики, то яку тактику артилерійського валу е, використовує противник найчастіше?
Ну, найчастіше ворог, скажімо так, використовує спочатку керовані авіабомби для того, щоб особовий склад розосередився, скажімо так, в укриття, і починає працювати вже артилерія повним ходом для того, щоб військовослужбовці не могли підняти голову вище, вище окопа. Але завдяки тому, що вони використовують таку тактику, то десь завдяки нашим підрозділам аеророзвідки ми знаходимо, звідки вони працюють, і починається контрбатарейна боротьба і наносимо їм вогневі ураження.
Патріку, в нас буквально хвилинка залишилась, друзі, а у вас залишилась хвилина, щоб просто зараз долучитись до збору. ку ар-код і номер картки вже на ваших екранах увесь цей час. Патріку, на сам кінець, щоб підвищити ефективність нашої роботи, я маю на увазі артилерійської, що треба, що зроблено? сорок секунд.
Для того, щоб збільшити ефективність, це першочергово потрібні вмотивовані і сильні люди.
які будуть розуміти, для чого вони це роблять. І також у нас працює рекрутинговий центр для того, щоб бажаючі служити в артилерії приходили до нас, і ми спільно працювали, нищили ворога та захищали свою землю. Тому, щоб артилерія гарно працювала, потрібні тільки снаряди.
Дякую вам за те, що долучилися.
Дякую.
Святий Патрік, сержант, менеджер комендатури швидкого реагування вогневої підтримки бригади «Помста», був на прямому зв'язку зі студією. Друзі, збір триває, тому долучайтеся, не втрачайте нагоди зробити добру справу сьогодні.